Шановні колеги, ми з вами вже дізналися все, що нам потрібно знати про способи і властивості спілкування в месенджері. А зараз давайте розберемо детально процедуру створення чату, групи та каналу. Як ви вже знаєте, для спілкування з однією людиною достатньо створити чат. Для того, щоб створити чат в месенджері Telegram, потрібно натиснути на олівець, який знаходиться в нижній частині екрану, та обрати з списку контактів того, з ким ви хочете розпочати чат. Я оберу Ларису Євгенівну, я з нею в Telegram ще не спілкувалася. І напишу перше повідомлення. Написала «Привіт» та відправила повідомлення. Все, чат вже створено. Далі створимо з вами групу. Для того, щоб створити групу, є два варіанти. Перший варіант – можна натиснути на три горизонтальні рисочки в верхньому лівому куті екрану та обрати «Нова група». А можна натиснути також на олівець та обрати «Нова група». Команди ідентичні. Одразу запитання, кого ви хочете додати. Ви пам'ятаєте, що група може містити до 200 тисяч учасників. Тому обирайте, будь ласка, стільки, скільки вам треба додати саме до цієї групи. Я оберу свою доньку та буду крокувати далі. Одразу треба назвати групу. Назву її «Наша група». Лишнє приберу. За необхідності можна додати фото групи, щоб вона відрізнялась від інших і ви її з легкістю впізнавали. В мене на цьому пристрої ще немає жодного фото, тому я оберу емодзі, тобто картинку. Зараз одну хвилинку вона підвантажиться і можна буде зробити вибір. Хвилиночку зачекаємо. Є. Як ви бачите, емодзі з'явилася, назва групи з'явилася, є хоча б один учасник, і я можу натискати «Створити».
Все, група вже створена. Зазвичай учасники групи можуть запрошувати до групи своїх друзів, обмінюватися повідомленнями, створювати голосування та й взагалі використовувати усі функції, які надає месенджер. Давайте створимо канал. Для створення каналу знову ж таки звернемось до олівця і оберемо новий канал. На початку треба написати назву каналу. Напишу наш канал. Знову ж таки, є можливість обрати фото. Хочу звернути вашу увагу на те, що канал – це така спільнота, яка розрахована на велику аудиторію. Тому презентабельність канала відіграє не останню роль. Тому що для групи ми можемо вставляти фото, можемо не вставляти, то для канала зазвичай встановлюють фото або емодзі, так як зараз є. Можна додати опис до каналу, наприклад, що буде містити цей канал або для кого він створений. Натискаю «Створити». Зараз хвилиночку. Є. Наступний вибір, який я маю зробити, це буде публічний або приватний канал. Як ми з вами вже знаємо, відмінність приватного каналу від публічного полягає в тому, що підписатися на публічний канал зможуть всі користувачі, які знайшли співтовариство у загальному пошуку, а підписатися на приватний канал можуть лише спеціально запрошені користувачі, які отримали на нього посилання. Система самостійно згенерує таке посилання відразу після того, як ми оберемо цей тип каналу. Я обрала приватний, і в мене одразу з'явилось запрошувальне посилання, яке я можу копіювати і надіслати тим користувачам, яких хочу запросити до свого каналу. Натискаю «Підтвердити». Треба обрати хоча б одного учасника. Знову ж таки оберу свою доньку. Є. Натискаю далі, і канал вже створено. Дивіться, в усіх чатах в мене є наша група та наш канал. Давайте ж перейдемо до адміністрування групи та каналу та подивимось на можливості.
Натискаю. Спочатку оберу групу. Натискаю на назву своєї групи та обираю олівець. І автоматично попадаю в редагування. Тут я можу змінити і назву групи, і поставити інше фото, і тип групи, історію чату, реакції, дозволи, запрошувальні посилання. Можна назначити декількох адміністраторів, подивитись кількість учасників і тут же можу видалити і покинути групу. Тепер подивимось на можливості адміністрування каналу. Вони дещо відрізняються. Також натискаю біля назви, обираю олівець. Звичайно, можу змінити назву, можу змінити фото, тип каналу, додати або прибрати обговорення в каналі. Знову ж таки, підписувати повідомлення. Якщо треба, то треба перемістити ярличок, не треба залишити так, як є. Реакції, назначити адміністраторів, кількість підписників. Тут же додались у нас запрошувальні посилання, вилучені користувачі, недавні дії та видалити канал. Тобто, от таким чином можна налаштовувати свої чати, групи або канали для роботи.